Моя робоча сторона зліва, ти не там поставив.
Роми не буде видно.
Купа гівна різного стоїть. Бля, от это до тих трьох нот, яких ти зіграв, це був звук дрочки.
Да?
Да.
Земля вбирає кров, як властиво хлопці. І байдуже, скільки у тебе гріхів. Чого ти не громче? А потім скалічених знову садили назад! На цьому березі чорної платі крапля. Хвилі бушують на берег кидають імен. В хаосі болю ламали досі як хребта. Всі навіщо й долі сховала злими. Власних ідею називали на честь мертвів, щоб хоч десь вони були живими. А що не так було?
Та ти затягнув щось там.
В сенсі затягнув. Все, впади.
Бляха, муха, в ноти не попадаю, капзда.
Я палку зламав.
Що граємо?
Це все, блядь, ви. От ви мене роздраконили, я їбашив, що хуйня.
Що граємо? Як?
Блюзець.
Я не знаю такої пісні.
Не стій під вікном.
Я вімкну диктофон.
Хер його знає.
Трапезону.
Коротше, у них горить склад і вже убитків на 10 мільярдів рублів кацапських.
І що це?
Що ви скажете про цю репетицію?
Іди в сраку, блін, ти мене бісиш.
Що?
Це була шутка.
Андрій, що ви скажете?
Не даю коментарів.
Мені так сильно нравиться Артур, це фронтмен цієї групи.
Оце ти скотиняка, молодець. Я теж люблю Білі.
Я думаю.
Ще нема? Ще не прийшов?
Так он.
Та я.
Ой.
Бля. Та там зайнято.